Любий. Ми з татом біля дверей. Мені потрібна моя дошка, потяг через півгодини. Ти його відвезеш. Їй, ти сказав, що сам відвезеш. Просто відвезіть мене. Давай, йди уже. Що таке? Все гаразд? Щось я не дуже добре бачу. Дегенерація клітин сітківки. Операція. Боюся, що ні, він що осліпне. Але ж я їду на канікули. Не можна це якось відкласти на пару днів. Ми не можемо. П'ятнадцять днів. І куди? Може, в Бразилію, Мексику. Мальдіви? Сейшели? Він скоро осліпне, а ти жартуєш? Сі нікчемма із кна. Ей, це мої канікули. Тому тут я вирішую. Їдемо до дідуся. Ні, тільки на до нього. Дідусю, як ти? Що таке? Ти більше не бачиш? Та ні, все гаразд. Це ти з ним зустрічався? Все добре, тату, я профі. Тату! Я кохав вашу доньку, пристрасно. Але моя раціональність, і її зрілість. Ну, її фантазії. Нічого не склалися. На побачення нічого не забув, раптом, що у мене є один. Це ніяково, мам. Гаразд, просто спитав. Добре. Справжнє кохання за прекрасну пару. О ні, ми з нею... Замовкні. Давай за кохання. Тепер Ми маємо бути поряд із ним. Усе життя. Я знаю. Мені страшно. Ми хочемо, щоб він не почував це самосні. І Щоб зберіг яскраві спогади про цей світ. Серфінг на згадку. Хто вона? Здається, вони зустрічалися того літа. Ти лайкаєш його фото? Тут є прикольні. Ти здурів, ніхто так не робить. Справді? Прибери лайки, а, добре, прибери. Добре. бігом. Добре. Дивіться у кінотеатрах.